227 років славної історії, трудових традицій, щирих сімейних цінностей. Черкаське село Геронимівка зустрічає черговий день народження. Сквер молодіжний сповнюють ошатно вбрані люди і звуки музики. Під зігрітою осіннім сонцем зеленню дерев бавляться діти, спілкуються дорослі, кипить польова кухня, відбуваються розваги і веселощі. Допомогли влаштувати урочистості місцеві підприємці. Геронимівка зустрічає гостей свята виставкою народних майстрів, атракціонами і лотереєю. Кому поталанить, зможе виграти цілу машину дров, порося, курей, кроликів та інше.
День села – це день народження села. Звичайно, як і всі господарі, ми ретельно до нього готуємося. Звичайно, готуємо, приготували таку багату концертну програму, приготували хліб і до хліба, запросили багато гостей і всі радо погодилися приїхати. Із нашого району, із Чорнобаївського району, з Драбівського району, із Київської області, Миронівський район. Приїхали колективи привітати нашу велику сім'ю Геронимівську з днем народження.
Завжди раді у Геронимівці і сусідам, оршанецьким прикордонникам. Ті привезли із собою вокально-інструментальний ансамбль та польову кухню. Безкоштовної каші наготували аж на 700 осіб. Вітав із Днем села і духовий оркестр пожежного інституту.
Дуже мені приємно бути сьогодні запрошеним. Хочу від всього персоналу нашого навчального центру, керівництва, наших хлопців, що зараз захищають нашу батьківщину, привітати голову поважного, всіх мешканців, всіх гостей, які зібралися на цьому святі. Ми з вами добрі сусіди. Якщо хтось до нас їде, вам завжди роблять дорогу, ми теж в цьому зацікавлені. От.
Хочу побажати, щоб ми розвивалися, щоб народжувались дітки, і колись Оршанець, Геронимівка, Руська Поляна стане таким теж великим містом. У нас вже це свято буде загальним. От. І хочу в цей добрий день передати вам теплі слова за підтримку, яку ви нам надаєте. Побажати вам добра, миру, злагоди, сил, наснаги і здійснення всіх мрій на нашому шляху до кращого майбутнього. І нехай воно буде вже сьогодні. Зі святом вам, вас, шановні геронимівці!
Частували гостей і святковим короваєм, як символом добробуту і єднання Геронимівської громади, адже саме людей тут вважають головним багатством.
Люди ініціативні, люди добрі. З цими людьми можна рушити гори. І я в це вірю, я вірю в цих людей. Одне єдине, щоб, так скажемо, тяжко сьогодні жити, ми всі знаємо, в якій ситуації перебуває держава. Дасть Бог, все стабілізується і все наладиться. Я в це село вірю, я вірю в цих людей, і я їх просто люблю, цих людей. Ми все зробимо.
Доводять свою працелюбність і талановитість геронимівці і на святі. До спільного дня народження підготували виставку найкращих саморобок. Яскраві барви картин, рушників, прикрас і іграшок привертають увагу дітей і дорослих. Люди відзначають тепло і щирість, якими сповнені вироби геронимівських майстрів.
В Геронимівці, так як і в кожному селі, є свої таланти. Сьогодні на виставці ви можете побачити роботи і пенсіонерів, і вчителів, і студентів, і учнів. І ці виставки ми проводимо часто. На кожен день села у нас організовується виставка. Люди з радістю відгукуються, а також ці майстрині представляють свої роботи часто на районних святах. Жодне районне свято, мабуть, не обходиться без їхніх робіт.
Багата геронимівська земля і іншими талантами, зокрема, зачаровували гостей та односельців танцями і співами.
Село моє від прадіда до діда, твоє коріння в глибині віків, Ти від прапрапрадіда Геронима, що був гроза черкаських козаків. Село моє, моя мала полянко, я тут живу і я люблю тебе. З тобою я від ранку і до ранку, село моє кохане золоте.
У такій урочистій атмосфері також нагородили наймолодших і найстарших жителів села, найдосвідченішу сімейну пару, учасників Другої світової і атовців. І поки люди святкують, сільський голова підбиває підсумки, з якими результатами Геронимівка підійшла до чергової річниці.
Дещо в цьому році нам вдалося зробити, так скажемо, по благоустрою села. Практично на сьогоднішній день село освічене вночі. Зробили близько 430 квадратних метрів нового асфальтобетонного покриття, близько 500 метрів зробили поточний ремонт вулиці, тобто ямковий ремонт. 260 погонних метрів нового водогону побудовано. Будується на даний момент пішохідна доріжка від сільської ради до церкви.
У планах також перейменувати вулицю Леніна, облаштувати свою сільську раду, капітально відремонтувати каналізаційну насосну станцію номер 2, вирішити проблеми з водопостачанням.
У нас, так скажемо, велика проблема з водопостачанням. Ми купляємо воду в місті. Є у нас своє комунальне підприємство, яке від розподільчого лічильника подає воду по своїх комунікаціях до населення. В місті одна ціна, у нас, звичайно, трошки ціна інша, тому що йде утримання на свої комунікації. От люди цим, так скажемо, переймаються, що в городі, в місті дешевше, аніж у нас. Просто люди сьогодні не розуміють, мабуть, деяких речей, що ну, любу ситуацію треба утримати, любе майно треба утримувати.
Сумнівів у тому, що все заплановане із часом вдасться втілити, сільський голова не має. У майбутнє геронимівці дивляться з оптимізмом і вірять у розквіт свого села.
Краю, край, сади й поля, моя земля, моя земля, зрости до мене колосом, озвись до мене голосом, Черкаський край, моя земля, Земля, краса моя, Черкаський край, краса моя, Черкаський край, моя земля, моя земля, краса моя, Черкаський край, краса моя.